Усім вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Як би важко та сумно нам не було на душі, ніколи не потрібно опускати рук, а продовжувати жити, йти до перемоги. Я розумію, що не кожен має можливість або не хоче коптити ковбасу, тому сьогодні розповім рецепт домашньої ковбаски у духовці, де кожна господиня справиться і зможе хоч трішки наблизити її смак до копченої та відчути атмосферу великоднього настрою. Для домашньої ковбаси беремо шматок стегна свинини вагою півтора кілограма. Сало пів кілограма, яке обов'язково потрібно додавати саме таку кількість, щоб ковбаса не була сухою, адже на відміну від копченої вона готується при більшій температурі. Щоб ковбаска мала цікавий смак, додаємо улюблені спеції. Я полюбляю розмарин, попередньо його запарюємо гарячою водою, щоб краще він розкрився. Його можна замінити на кмин або, до прикладу, суміш перців. М'ясо нарізаємо на невеликі шматочки. Таким чином у нас вийде рублена ковбаса, і повірте, вона буде дуже смачною. Шматочки мають бути середнього розміру, щоб в подальшому фарш тримався і сама ковбаска тримала форму. Там, де попадається жирніше м'ясо, відрізаємо і відкладаємо до сала. Його будемо перемелювати з ним. Все ж таки, якщо у вас є бажання, можете переглянути, як ми готуємо домашню, дрогобицьку ковбаски, коптимо м'ясо та кури. Ссылки на відео я залишу в описі. Сало нарізаємо так, щоб зручно було пропускати через м'ясорубку. Зазвичай ми використовуємо свіже сало, та у нас є запаси ось такого закритого у банці, пересипаного сіллю. Воно смачне, без будь-якого запаху, тільки знімаємо сіль. Але все ж таки я настійно рекомендую взяти свіже, для більш звичного смаку для вас, тому що засолення відбувається по-різному і воно може бути перестояне чи пересолене. Переходимо до перемелювання. Перше пропускаємо п'ять зубчиків часнику, використовуємо дрібне ситко. Часник додасть свого особливого пікантного смаку страві. Тепер пропускаємо сало. Сало виступає не тільки скріплюючим елементом, а й зробить нашу ковбасу соковитою, щоб не було відчуття, ніби вона сушена. Та шматочки жирнішого м'яса теж перемелюємо. Доводимо до ладу перемелений фарш. Додаємо п'ятнадцять грам солі. Перчимо до смаку. Додаємо розпарений розмарин разом з водою. Тут її п'ятдесят мілілітрів, вона повинна бути холодна. Вимішуємо фарш добре руками, щоб все змішалося, і сало з м'ясом, і спеції перейшли у нього, щоб все стало в'язким. Додаємо ще сто мілілітрів холодної води, так фарш буде ще більш соковитим та м'яким. І далі ретельно перемішуємо. Вимішавши, добре вибиваємо фарш у цій же мисці. Піднімаємо та кидаємо, тоді він буде щільно триматися і не буде розпадатися при нарізанні.
Залишаємо на півгодинки, накриваємо плівкою, щоб він трішки замаринувався. Далі за допомогою домашньої м'ясорубки будемо начиняти ковбасу або будь-яким іншим зручним для вас методом, навіть вручну. Оболонку для ковбаси надіваємо на спеціальну насадку. Вони продаються у м'ясних відділах або ж у будь-якому супермаркеті вже очищені, що дуже зручно. Вдома тільки потребується промити їх холодною водою від солі. Фарш замаринувався. Ложкою накладаємо у м'ясорубку. Відчувається дуже приємний запах розмарину. І починаємо начиняти ковбасу. Підтримуємо її рукою, начиняємо легко, не набиваючи її дуже цупко, щоб в процесі випічки не лопнула. Зручно, коли хтось допомагає закладати фарш, а ви слідкуєте за процесом наповнення ковбаси, щоб воно було рівномірним. До речі, ви ж можете зробити порційні невеличкі ковбаски, перев'язуючи, або ж таку довгу закручену. Якщо цікаво, в даний час ціна однієї упаковки, в якій міститься десять метрів, складає шістдесят п'ять гривень. Таку ковбаску можна зробити заздалегідь і класти в сирому вигляді заморожувати, а запекти вже в день перед святами чи потрібною вам датою. Ось таке гарне вийшло колечко довжиною метр сімдесят, та тут потрібно враховувати діаметр оболонки. Вони бувають більшого розміру, тоді довжина буде менша. Кінчики ковбаси зав'язуємо на вузол. На деко, на якому будемо запікати ковбасу, лиємо двісті мілілітрів води, змащувати його не потрібно. Перекладаємо спірально закручену ковбасу на деко. Далі наколюємо її зубочисткою чи голкою, щоб випустити зайве повітря, так як під час запікання вона почне збільшуватися в об'ємі і просто потріскає. Відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин витягуємо. Вода, яка є, всю зливаємо і обережно перевертаємо ковбаску на другий бік. Повертаємо у духовку ще запікати на тридцять хвилин. Наша домашня ковбаска готова. Дуже гарно вийшла і вигляд має апетитний. Тепер даємо їй повністю охолодитися, щоб гарненько нарізати. Хоча гарячою вона надзвичайно смачна. Таке кільце ароматної домашньої ковбаски робить у домі справжнє свято. Попри всі негаразди, які присутні у нашому житті, потрібно робити приємне для себе та своєї сім'ї. Охолоджену ковбаску розрізаємо. Лиш подивіться, яка вона цупка і тримає форму. Легко буде її нарізати та подати на святковий стіл. А ще вона повністю натуральна, корисна і не містить жодних консервантів. Така ковбаска може повністю замінити будь-який м'ясний делікатес вашого столу. Мирного та світлого усім нам неба! Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, тут ви знайдете багато цікавого та смачненького.